Саме у цьому приміщенні вже незабаром відчується аромат запашної італійської піци. Майбутній заклад харчування відкриває ветеран війни та герой України Валерій Кучеренко з позивним «Гонсалес». Цю мрію мав вже давно, а після поранення остаточно вирішив йти до своєї мети, адже коли, як не зараз.
Я по гранту не пішов, я власне кошти не збирав. Ідея була ще до війни, ще дуже-дуже давно. Я, скажімо так, до цього стремився, але не було поки можливості, скажімо так. То воював, то робота, то ще щось. Дуже давно планував, а тут уже, як так сталося, думаю, потрібно на щось, на життя заробляти, тому я вирішив відкрити свій бізнес. Спочатку планував я кав'ярню відкрити, але кав'ярня оказалась не моє, тому вирішив піцерію відкрити.
Зараз родина облаштовує приміщення і вже на стадії завершення. Встановили спеціальне обладнання, ще трохи докуповують усі потрібні деталі та атрибути піцерії. Вірять, їхній бізнес буде процвітати, адже вкладають у нього душу. У меню планують поставити не лише піцу, а й картоплю з сиром та вершками, фрі та інше.
Взагалі в Білій Церкві мати кошти – це не проблема. Відкритися, головне мати розум, підтримку. Оце саме головне, щоб коло вас була та людина, яка надихає, віра в вас, а я в ню.
Та попри те, що зараз родина Кучеренків вдалі підприємці, до того вони пройшли чималу кількість випробувань. Валерій захищав Україну ще з перших років війни. Воював в АТО на Авдіївському та Торецькому напрямках, а з початку повномасштабного вторгнення став на захист країни вдруге. Спочатку потрапив у ТРО, але згодом зрозумів, що це не його, і перевівся до 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Після ТРО я зразу попав на Вугледарський напрямок. Я, в принципі, там майже 10 місяців там на Вугледарському напрямку воював. Потім у нас була ротація, і вже поїхав на Куп'янський, Боровський напрямок, так званий. Це по факту ми проживали на Харківщині, а воювали на Луганщині.
І хоч дружина дуже хвилювалася за чоловіка і не хотіла відпускати його, він все одно знову взяв до рук зброю. Валерій з побратимами мужньо вибивав ворога з нашої землі, але у 2023-му життя розділилося на до та після.
Ми визволяли село за селом, скажімо так, і одна із задач в мене була дочистити, скажімо так, посадку, тому що попередню групу, яка штурмувала, вона трохи облажалась, їх затисли з двох сторін. Ми пішли їх визволяти і зачистили одну частину, їх визволили, скажімо так, пішли далі дочищати і мене закидали гранатами.
Окрім осколкових, захисник отримав ще кульові поранення. Загалом постраждали голова, руки та ноги. Найбільше припало на верхні кінцівки, особливо вправу. Її одразу ампутували після евакуації, ліву через турнікетний синдром. На черзі була ще й нога, але, на щастя, лікарі її врятували. Чоловік розповідає, не все добре пам'ятає, адже періодично втрачав свідомість та перебував 2 дні у комі.
Найбільше я боявся, що в мене буде або ампутація, або я в полон якийсь попаду. Ну, в полон я не попав, ампутація. Ну, як оказалося, це не саме страшне, що може бути. Перших, скажімо так, 3 місяці після поранення я взагалі нічого сам робити не міг, ні їсти, ні пити, ні в туалет сходити, скажімо так. Ще допомогла дружина мені, та, ну, іноді мамка приїжджала, допомагала на зміну дружині. А потім вже полетів я в Штати в березні, початок березня 24-го року. Там вже буквально мені за кілька днів виготовили тренувальний, і я вже почав тренувати, скажімо так.
Гонсалес поступово відновився і вже достатньо вправно володіє протезами. Має пару механічних крючків, а також пару біонічних механізмів, які імітують справжню руку. Та навіть коли згадує всі пережиті події, посміхається, адже поруч з ним його родина. Дружина Ніка каже, пережила з ним усі труднощі, а тепер пліч-опліч у власній справі.
Це переживання такі, що навіть передати не, ну, я не можу їх передати. Це переживання душі, серця, всього, наче ти там і щось може трапитися з тобою. Ми в Штатах були разом, ми скрізь разом. Да, довго тривало. Після протезування, десь на третій місяць він вже був запротезований. Він дуже швидко відновився, ми культі формірували, проходили реабілітацію ще у госпіталі. Коли тільки він зміг стати, ми зразу почали займатися фізичним навантаженнями, щоб м'язи не атрофірувались.
Приклад Гонсалеса є одним з показових, адже попри складну травму він не просто продовжив жити, а втілив свою мрію. Тепер він серед підприємців та закликає всіх не здаватись, а навпаки приходити і куштувати разом справжню родинну піцу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.